Мої вітання. Це черговий випуск новин міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кремінь. На календарі п'ятниця, 29 травня. Наші кореспонденти вже готові розказати вам про найцікавіші події в місті. І на початку коротко про головне. На сесії міської ради піднімали питання про відставку міського голови Станіслава Сафронова та секретаря міської ради Олександра Плахотніка. В дніпродзержинських школах пролунали останні дзвоники. Випускниками стали 1006 школярів. Волонтери міста передали бійцям батальйону «Донбас» військовий УАЗик та подарунки. Своє 63-те засідання 29 травня провела Дніпродзержинська міська рада 4-го скликання. На порядку денному значилися чимало важливих та резонансних питань. Зокрема, пропозиції щодо дострокового припинення повноважень міського голови Станіслава Сафронова та секретаря міської ради Олександра Плахотніка. З місця подій детальніше доповість наш кореспондент Катерина Узунова.
Протягом засідання було розглянуто дуже багато важливих питань державного значення, зокрема підтримка воїнів АТО та призначення для них та їхніх сімей різноманітних пільг.
Я вважаю, що це рішення було проголосовано практично більшістю, і воно має, сказати, дуже такий вагомий сенс для, так сказати, виховання патріотизму, виховання і вдячності тим бійцям і воїнам, котрі сьогодні захищають нас на той страшенній війні.
Цілий блок питань присвятили земельній тематиці, наприклад, законність роботи тимчасових споруд. Цього разу депутатський корпус вирішив діяти рішуче та радикально.
Тому нами було прийнято спеціальне положення на право зняття таких незаконно встановлених споруд. По-друге, ми відпрацювали процедуру, так сказати, послідовну процедуру, сказати, отримання всіх дозвільних документів для того, щоб людина в змозі була при бажанні отримати таке право на встановлення тимчасової споруди.
На цьому засіданні депутати майже одноголосно підтримали рішення щодо надання згоди на порушення справи про банкрутство КП «Комсервіс». І вже наступне рішення – створення комунального підприємства «Благоустрій».
Це наша, так сказати, і санітарна частина нашого міста, це і озеленення, це є і наші дороги, мости, це те, що надасть комфорт для життя наших людей. Я думаю, це нове підприємство, котре, дай Бог, скоро почне працювати, ми будемо дуже Так ретельно координувати його роботу, контролювати, так, щоб люди відчули, що у нас в цьому напрямку є зміни.
Чимало обговорення точилося навколо рішення щодо присвоєння площі, розташованій на перетині проспекту Леніна з вулицями Сировця та Широка, назви «Майдан Героїв». Представники деяких політичних сил пропонували дещо змінити цю назву.
Що в зв'язку з тим, що запропонована назва «Майдан Героїв» не розкриває історичної суті існування площі та не надає чіткої відповіді щодо героїв, яких часів йдеться в запропонованій назві. Фракція вносить пропозицію про перейменування зазначеної площі у назву «Майдан Героїв України».
Інші активно відстоювали виключно запропоновану назву.
Ця назва була компромісною і не повинна в собі мати вузький прошарок людей, які є героями України. А до цих героїв належать як і відомі українофоби Ківалов, Звягільський, так і багато інших. Ця назва, я вважаю, є спільною, повинна об'єднувати всіх тих, хто поклав своє життя, хто присвятив своє життя тому, щоб наша країна була.
Врешті-решт, депутатська більшість затвердила саме назву «Майдан Героїв». Ще одне затверджене рішення з приводу найменування – присвоєння скверу, що на проспекті Аношкіна, імені почесного громадянина міста Станіслава Лясоти. Та найбільшої уваги, як і завжди, викликали кадрові питання. Цього разу деякі представники депутатського корпусу висунули пропозицію щодо усунення від посад відразу і міського голову, і секретаря міської ради. Та чимало депутатів наголошували на тому, що зараз зовсім не час для таких змін. Навпаки, необхідно об'єднатися і спільно працювати на користь рідного міста.
Я думаю, що це питання, воно недочасне на сьогодні, і я кажу і коментую це, тому що було деякі кілька виступів з боку депутатів, що кажуть, що дійсно зараз повинні ми навпаки об'єднатися, сказати, згуртуватися і посозідати, попрацювати на місто. Тим паче такий непростий воєнний час, такий кризовий час економічний.
Если есть у кого-то такое мнение, то и вопросы включены в повестку дня. Повестку дня формирует у нас мэр, и он не может их туда не включить ввиду законодательства Украины. Поэтому за эти вопросы приходится голосовать.
Згідно процедури, подібні питання вирішуються виключно шляхом таємного голосування. Усі депутати отримали бюлетені та мали змогу проголосувати у спеціальній кабінці. Незабаром лічильна комісія оприлюднила результати волевиявлення депутатів щодо дострокового припинення повноважень секретаря міської ради.
Кількість голосів, поданих за проект рішення – 21.
Кількість голосів, поданих проти проекту рішення – 28. Кількість голосів, поданих утримався щодо проекту рішення – 3.
Далі повинні були перейти до розгляду аналогічної пропозиції стосовно очільника міста Станіслава Сафронова. Та депутат міської ради Валерій Пархомчук, який був ініціатором цих пропозицій, зняв зазначене питання з голосування.
На перехресті весни та літа завершили важливий етап в житті випускники наших шкіл. Цього року у Дніпродзержинську випускається 1006 школярів. З них 34 золоті медалісти, 21 отримає срібну медаль за навчання. За новими традиціями останній дзвоник та випускний вечір йдуть один за одним. Тож ці дні для школярів будуть вкрай насиченими. Привітав випускників зі знаковою подією і побажав їм успішного святкування і міський голова Станіслав Сафронов. Цього разу почесних гостей зустрічали учні 20-ї школи.
Як завжди, в день останнього дзвоника у випускників шкіл настрій особливий. Цього дня і сумно, і весело. А у вирі спогадів постають найяскравіші події 11 років. Єлизавета ділиться, для неї школа стала без перебільшень другим домом.
У меня остались самые лучшие воспоминания. Я здесь проучилась 11 лет. У меня полно позитивных эмоций. Школа мне подарила детство. Все самое лучшее, что окружает, это школа все дала. Вот. Сейчас переживаю немножко, это последний мой звонок. Немножко такие волнения.
Наш наступний герой Микита вже також сумує за школою. Серед всіх предметів найбільше до душі йому була військова підготовка. Микита ділиться, шкільні роки особливі, адже є час і для розвитку, і для відпочинку. Тепер доведеться працювати ретельніше заради власного майбутнього.
Как-то и чувствовалось, что уже все, конец обучению. Но все равно не хочется как-то со школы уходить. Все-таки хочется еще побыть в школе, еще хотя бы пару лет. Для меня сыграла хорошую роль, она научила меня многому. И я и на стрельбу ездил, и в соревнованиях участвовали. Наша школа занимала первые места.
Випускники дев'ятих класів менш сентиментальні. Наприклад, Олександр вирішив раціонально використати молоді роки, спрямувати енергію в потрібне русло і одразу перейти до отримання спеціальної освіти.
Ну, невыгодно мне оставаться в девятом классе. Так я сэкономлю один год. Все-таки в школе было весело, друзья, но надо двигаться дальше.
Звісно, на останньому дзвонику і основна група підтримки випускників – їх батьки. Вікторія сьогодні випускає доньку. З кількома її однокласниками вони знайомі з дитячого садочку.
Ощущения очень волнительные, очень переживаю за них, как они поступят, будут ли учиться там, где им хочется. Очень Очень надеюсь, что у них все получится. Последние ЗНО остались, два экзамена. Они очень переживают, но они достойны хорошей жизни, они очень хороший класс.
Всіх без виключення випускників поруч із батьками та педагогами вітає і міський голова. Тим, хто навчав, подяка та уклін, а тим, хто навчався, успіхів у новому етапі дорослого життя.
Я вам бажаю, щоб дійсно ви знайшли повну реалізацію в своєму житті, щоб ви обрали ту професію тільки по поклику свого серця і своєї душі. Тому що від вас, ми всі розуміємо, залежить дуже багато. Від ваших успіхів залежить майбутнє нашої держави і нашого міста Дніпродзержинськ. Тому підходьте дуже до цих рішень відповідально, з любов'ю і будьте результативними.
Для тих дітей, у кого вступ до вузу ще за горами, міською владою передбачено приємні заходи для літнього відпочинку. В місті працюватиме 24 пришкільних табори в три зміни, а 45 дітей пільгових категорій відпочинуть на морі. Серед культурно-спортивних заходів вже четвертий рік поспіль безкоштовно працюватиме і школа плавання.
В целом за три смены планируется оздоровить 3910 детишек. С местном бюджете предусмотрено 2 миллиона 300 тысяч на питание. Однозначно будет культурно-массовое мероприятие. С 1 июля в течение месяца на Днепре будет проходить школа плавания для детей 6-12 лет. Эту тенденцию мы начали с 2011 года. Уже обучили за этот период порядка 1,5-2 тысячи детишек. И хочу сказать, что мы всех рады видеть.
На сьогодні в місті з 9 та 11 класів випускається 2706 молодих людей. Бажаємо їм наснаги та вдалого вступу у виші, а всім школярам цікавого відпочинку та веселих літніх пригод.
Скрізь по Україні відлунали останні дзвоники. Це визначна подія у житті кожного школяра, адже це певна межа, коли відбувається перехід у наступний етап життя. В такі моменти всі намагаються аналізувати те, що вдалося зробити протягом цього періоду. Підбили підсумки своєї діяльності і у дніпродзержинських загальноосвітніх школах. Наша знімальна група побувала на святах останнього дзвоника у середній школі номер 31 та навчально-виховному комплексі номер 24. Як святкують наші школярі, далі у сюжеті.
29 травня дніпродзержинські школярі йдуть до школи з квітами в руках та посмішкою на обличчі. Сьогодні жодних відповідей біля дошки, самостійних або контрольних. За розкладом цього дня тільки свято.
То, конечно же, очень приятно видеть лица этих деток, этих выпускников, выпускникам нашего города. Желаю удачи. Я желаю, чтобы каждый из них нашел свое место в жизни.
Свято відзначали із розмахом та подекуди з патріотичним настроєм. На заваді не став навіть дощ. Модним одягом цьогоріч є вишиванки. Крім того, в школах танцювали та співали патріотичні пісні.
Мы принесли подарки в школу, мы грамоты поздравим Вручим детям. И я хочу пожелать выпускникам, сегодня очень ответственный день. Сегодня все вступают в новую жизнь. И хочу пожелать, чтобы все оставались настоящими людьми, где бы они ни были, в какой стране, в каком городе, чтобы они были патриотами. Я хочу всем пожелать счастливой любви, хорошей любимой работы, здоровья родителям. Самое главное – быть патриотами страны.
Сумно на сьогоднішньому святі тільки випускникам. Вони на цьому рідному подвір'ї востаннє. Кажуть, що будуть сумувати за рідною школою. Та зізнаються, що все ж таки трохи бояться невідомого їм досі дорослого життя.
Ну, поступить, наверное, найти работу. Ну и хорошенько отдохнуть от такого длинного обучения. Ну, одновременно и радость, и грусть как-то комбинируется. Это сложно объяснить. Но, ну, все может поменяться, но я надеюсь, что продолжим общаться и останемся такими же, как и прежде.
Нелегко прощатись з випускниками і вчителям. Вони гордяться своїми вихованцями, навіть попри усі негаразди, які мали місце за шкільні роки.
Всім дніпродзержинським випускникам бажаю щасливої дороги, початку нової весни дорослого життя, щоб вона була мирна, щоб вона була щаслива. Емоції завжди переплітаються. І щастя, і радості. І ми вас дуже любимо.
Это наша сила, это наша вера, это наша надежда. И то, что мы в них вложили, это будет результатом нашей работы. А я думаю, все победы для них доступны.
Кожним з випускників Дніпродзержинська влада пишається як рідною дитиною. Саме освіта лежить в основі сильної громади.
И ученики этой школы с благодарностью вспоминают ее, те, кто покинули, те, кто учится здесь. И хочется сегодняшним выпускникам пожелать правильного выбора жизненного пути. И на каком бы поприще они ни трудились, главное, ребята, оставайтесь настоящими людьми.
І хоча у школярів попереду 3 місяці канікул, випускникам влітку на відпочинок не буде часу. На них чекає зовнішнє незалежне оцінювання, вступні екзамени до вищих навчальних закладів та багато чого іншого.
Вони захищають цілісність України. Їх самовідданість, патріотизм та героїзм надихають український народ. Складно навіть уявити, що доводиться переживати військовим, які знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції. Страшний душевний біль, коли втрачає друзів, однополчан, а часом і рідних, страх бути вбитим, а також потребу в якісному військовому обладнанні та оснащенні. В цьому випадку бійцям величезну допомогу надають волонтери та громадськість. Так, 28 травня на площі Дзержинського відбулася передача військового УАЗика та подарунків військовим з батальйону «Донбас». Як це було, бачила наша Анастасія Васильєва.
Вони воюють там, а ми чим можемо допомагаємо тут. Це наш обов'язок. Саме так пояснюють своє волонтерство представники громадського руху «Краще разом». На військовий УАЗик, який вони передають батальйону «Донбас», гроші збирали усім світом. Андрій Нестеренко каже, що у зв'язку зі складним економічним становищем волонтерської допомоги стає менше.
На сегодняшний день волонтерское движение сходит на нет, помощь от граждан весьма и весьма скромна, поэтому мы хотим отчитаться перед гражданами города, что вот собирается наше волонтерское движение живо, и обращаемся ко всем за помощью. Кроме этого автомобиля сейчас находится в ремонте автомобиль для 93-й бригады, ремонтом двигателя которого мы занимаемся. Это также самый дорогостоящий ремонт. Перед этим была передача 72-й бригады 30 комплектов летней формы.
Підприємець Олександр Бондаренко не лише матеріально допоміг в переобладнанні УАЗика на військовий всюдихід, але й особисто придбав для батальйону розвідувальну оптику, яка допоможе бійцям залишатися в безпеці і при цьому слідкувати за діями ворога.
Ну, перископ нужен для того, чтобы ты мог выглядывать из-за укрытия, то есть наблюдать за противниками за укрытия. То есть даже при его небольшой кратности, он, по-моему, там пятикратный, этого вполне достаточно, то есть гораздо лучше, чем напрямую смотреть вот на кого-то. <laughs> Если я не там, то лучше помогать здесь. Так, да, потому что скоро, ну, не дай бог, это все будет там, то есть в смысле оттуда придет сюда, то лучше помогать чем-то здесь.
Командир роти батальйону «Донбас» з позивним «Велес», який звернувся за допомогою до «Краще разом», родом з Дніпродзержинська. Нещодавно на війні втратив свого сина. Сам був поранений внаслідок обстрілу, який знищив розвідувальний автомобіль та іншу військову техніку. Наразі він знаходиться на лікуванні в Дніпропетровську та отримати ключі від волонтерів все ж таки приїхав.
Всем спасибо большое.
Командир Ігор Камінський розповідає, що його команда дислокується наразі в селі Широкино разом з батальйоном «Азов». Говорить, що такий подарунок від волонтерів має практично стратегічне значення, адже саме автомобілі найчастіше ламаються через обстріли, і саме їх найскладніше в короткі строки замінити.
Линия фронта, дорог нет вообще, машина нужна всегда, это, как говорится, в любой момент выскочить это, тем более я как командир роты ездить приходится много, и выскочить, и боекомплект подвести. Ну, в общем, функции выполняет очень много автомобиль на фронте.
Армійці наразі сильно потребують не їжі та форми, а технічного оснащення, прибори нічного бачення, тепловізори, розвідувальну техніку та прицільну оптику. Свій особистий приціл Ігору Камінському у користування передав дніпродзержинський кіборг Олександр з позивним «Чудовисько».
Шестикратную оптику я передал в пользование, так как мне она уже не пригодится. Это снайперский прицел, который можно крепить на СВД винтовку и на автомат Калашникова.
Скільки прицілу, який ви передали, скільки зарубок на автоматі?
Ну, на такой вопрос я не буду отвечать. Ну, присутствует.
Есть какое-то количество, да?
Присутствует. Оптика рабочая.
Після привітань та короткого спілкування приступили до випробовування. Віталій Маркін з громадської організації «Автомайдан» розповідає про секрети військового УАЗика.
Здесь стоит дизельный двигатель от Форда. Так как там, будем говорить, так напряженная такая ситуация с бензином, то, будем говорить так, дизель, топливо дизельное, оно там присутствует в полном объеме, то есть ребята могут без проблем заправляться. Вот. Ну, вот такие вот основные такие вот преимущества этого автомобиля. Ну, <laughs> тут надо поворачивать ключ зажигания, поворачиваем мы.
Потом свечи накала.
Вот, свечи накала запускаем, чтобы они немножко прогрели двигатель, и запускается он. Это похоже на работу сердца. 10-20 ударів серця, і він заводиться. Українського.
Разом з автомобілем бійцям Донбасу передали маскувальні сітки, камуфляжні бандани та продукти харчування. А дівчата принесли найкращі українські букети з укропу.
Цветы в наше время уже не актуальны, они дороги, а укроп – это самый правильный на сегодняшний день букет, тем более для наших защитников, потому что, ну, во-первых, это красиво, <laughs> во-вторых, ну, Полезно.
Это полезно.
Это все-таки укроп – это украинский опер, да? Украинцам дали такое прозвище «укропы». Мы не возражаем, да, мы укропы. Это такая травка, которая растет везде. И попробуй фиг ее выведи, извините за мой французский.
Что бы вы пожелали Донбассу и вообще всем бойцам, которые находятся
Поскорее вернуться домой, вернуться домой с победой, целыми, невредимыми, здоровыми. А здесь мы вас встретим и не только укропом.
Сьогодні у Дніпродзержинську стартували урочисті заходи, приурочені до Міжнародного дня захисту дітей. Велика концертна програма відбулася в будинку дитини, що по вулиці Спортивній. На свято прибули почесні гості: народний депутат України Олександр Дубінін, перший заступник міського голови Дніпродзержинська Андрій Білоусов, віце-мер, один з лідерів міської організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Євген Китаєв, депутат міської ради Сергій Боговик.
Приїхали, як і належить гостям, не з порожніми руками. Привезли солодощі, дитячі набори та іграшки. Концертна програма вийшла по-справжньому захоплюючою. Звучали завзяті українські пісні, були українські танці та навіть ігри в перетягування каната.
Спасибо нашей стране, спасибо руководителям нашим и нашим сотрудникам, которые опекают этих детей. Мы их здесь лечим, мы проводим реабилитацию, мы дарим им заботу, мы их учим.
Був і танець символом України, шикарними вишитими рушниками. В кінці програми маленькі вихованці будинку дитини вручили гостям синьо-жовті стрічки, а гості пригощали дітей солодощами.
Выразить большую благодарность именно педагогическому коллективу за тот вклад, который они сегодня делают. Потому что воспитывать детей в таком патриотическом духе нужно быть самому патриотом.
День захисту дітей, який припадає на перший день літа, дуже популярний, особливо серед школярів, які пов'язують захист дітей з початком найдовших у році літніх канікул. Школярі від'їжджають на пляжі, на береги річок та озер і тим самим захищають себе від настирливих педагогів. Вихованці будинку дитини потребують захисту навіть більше, ніж звичайні діти. Міська влада у особі першого заступника міського голови Андрія Білоусова також не забуває про дітлахів.
Здесь воспитывается порядка где-то 70 детей. И самое главное, хочется пожелать, что дети – это наше будущее нашей независимой страны. Хочется пожелать, чтобы каждый ребенок, который находится в этом детском доме, чтобы он обрел настоящую семью.
Закликаємо усіх щодня зігрівайте теплом і любов'ю кожне дитяче серце, об'єднувати зусилля заради майбутнього, і тоді маленькі громадяни виростуть достойними людьми і неодмінно стануть гордістю України.
У палаці тенісу імені Михайла Аношкіна пройшов чемпіонат області з художньої гімнастики у групових вправах. У змаганнях взяли участь близько 300 учасниць з Дніпродзержинська, Дніпропетровська, Нікополя, Кривого Рогу. Гімнастки виконували вправи в два потоки. В першому своє вміння показували юні спортсменки 2003-2009 років народження. В другій половині чемпіонату виступали художниці старшого віку по програмах першорозрядниць, кандидатів та майстрів спорту.
Із захватом юні спортсменки отримували нагороди з рук прославленої гімнастки, учасниці Олімпійських ігор в Афінах 2004 року Єлизавети Карабаш. Хороші результати у різних вікових групах показали гімнастки команди «Прометей», яку підготували тренерський дует Інна Кобзанова і Яна Барвінок. Перше місце посіли Софія Павлінська з напарницями Кірою Холодковою, Веронікою Колесник, Ярославою Гадяцькою і Варою Штепенко, які змагалися у віковій групі 2007 року народження. За програмою майстрів спорту їх одноклубниця Ірина Шерстюк, яка змагалася в індивідуальних виступах, стала чемпіонкою області. До речі, дуже перспективну гімнастку Аліну Перемідько, вихованку Інни Кобзанової та Яни Барвінок, запросили тренуватися в Дніпропетровське вище училище Олімпійського резерву, де навчається Ірина Шерстюк.
І наприкінці випуску, як завжди, про погоду на вихідні дні. Протягом 2 днів в місті очікується хмарна погода. Зокрема, в суботу вдень буде невеликий дощ, а неділю вже без опадів. За прогнозами метеорологів, температура повітря вночі становитиме 15 градусів тепла. Вдень коливатиметься від 20 до 23 градусів вище нуля. Вітер буде змінних напрямків до 4 метрів за секунду.
А у мене на цьому все. У студії працював Володимир Кремінь. Наостанок хочу привітати всіх школярів міста із закінченням чергового навчального року, побажати вдалих літніх канікул, а випускникам наснаги під час зовнішнього незалежного оцінювання та вступу у вищі навчальні заклади. Хай вам щастить!